Друзі, вітаю! сімнадцяте вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Я вам готовий повідомити приємні новини, але не лише. Сьогодні підсумковий ефір буде, я думаю, цікавим для вас. Новин дуже багато впродовж було інформаційного дня, але я вибрав для вас найголовніші. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково пишіть коментарі, я їх читаю. Вони різні, вони мені подобаються, тому що так ми з вами спілкуємося, дискутуємо і доходимо істини. І це дуже добре. Саме для цього ми тут з вами і є, аби доносити правду. Отже, стало відомо сьогодні про те, що підрозділи Військово-морських сил Збройних сил України знищили ворожі сховища з тонами боєприпасів в тимчасово окупованому росіянами Маріуполі. Пишуть, що нібито туди прилетів Нептун. Так, ці ракети дуже потужні, вони дуже влучно стріляють і шкода, що у нас їх мало, бо якби у нас їх було більше, то я думаю, що ми б дуже сильно також б не просили наших західних партнерів зняти обмеження на удари по території Росії. Але поки що така ситуація, тому сподіватимемося, що ми будемо нарощувати в подальшому виробництво власних ракет. Щось прилетіло і по аеродрому Енгельс, де розташовані стратегічні бомбардувальники, які випускають по нас ракети. Там також уже є перші результати влучання, більше деталей, я думаю, що завтра буде нам відомо, хто, власне, організовував цю атаку, чи Головне управління розвідки, чи Служба безпеки України. Нам то, в принципі, то байдуже. Головне, щоб був позитивний і хороший результат. Ну, так само, як сьогодні є хороший результат і для Цахалу, чи, можливо, Мосаду. Я поки що вам також не готовий це повідомити, але Ізраїль е, повідомляє, що сотні бійців Хезболли, мабуть, не сотні, тисячі, бо я вже бачив повідомлення, що кілька тисяч, дві, навіть і більше тисячі терористів Хезболли Ливану дістали поранення через вибухи своїх пейджерів. У Лівані вважають, що їх зламав Ізраїль. Ну, мабуть, Ізраїля, хто б міг їх ще зламати, і це нова поставка, якою, власне, користуються для передачі інформації терористи Хезболли, і лікарні там просто забиті. Ну, навіть кажуть, що постраждав посол Ірану у Лівані. От таким чином і треба діяти, знищувати терористів, і ніяких цивілізаційних способів і методів війни проти терористів бути не можна. Їх потрібно знищувати тими ж самими методами, якими вони шкодять цивілізаційному світові. Але плавно тепер, друзі, давайте перейдемо до українського питання, тому що багато речей дійсно зав'язано сьогодні у світі загалом на російсько-українській війні, і багато зараз мовиться у західній пресі про можливе припинення гарячої фази, перемовини і так далі. Ну, ви, певне, помітили, що практично на кожному ютуб-каналі, який пов'язаний з політикою, багато розмов про перемовини. Стрічки новин також переповнені різною інформацією про перемовини. Я вам зараз повідомлю конкретну інформацію, яка має свого автора, про те, що у Сполучених Штатах Америки розглядають можливість прямих переговорів між Вашингтоном і Москвою без участі України для припинення війни.
Роберт Кеннеді молодший, юрист, еколог і захисник охорони здоров'я, так він себе називає, це колишній невідбувшийся кандидат у президенти США на цих виборах, який почав працювати з Трампом, і Дональд Трамп молодший, який є виконавчим віце-президентом організації Трамп, свої, свого батька організації. Вони сьогодні розмістили спільну колонку у виданні The Hill, де пишуть про те, що рішення Вашингтону надати Україні дозвіл бити далекобійною зброєю по території Росії – це дуже небезпечний крок, до якого е, хоче вдатися сьогодні Північно-Атлантичний альянс, і це може призвести до дуже величезної ескалації, а Путін може використати ядерну зброю. Ситуація сьогодні, на їх думку, склалася так, що небезпека десь приблизно така сама, як була за часи кубинської ракетної кризи. Ну, можливо, Роберт Кеннеді молодший знає більше деталей, тому що це його дядько тоді очолював Сполучені Штати Америки і домовився з Хрущовим, очільником тоді Радянського Союзу, не здійснювати обстріли один проти одного ядерною зброєю. Так, тоді кубинська ракетна криза була дуже-дуже страшна. Світ стояв за півкроку до початку ядерної війни. Сьогодні, на думку саме цих двох політиків, схожа ситуація. Це їхня думка, яку я не розділяю, друзі, особисто. Вони переконані, що американські лідери сьогодні, замість того, щоб допомагати Україні стримувати російську агресію, повинні зосередитись на пошуку дипломатичного переходу до якоїсь фази війни. Тобто примітивно, банально сісти за стіл переговорів. Але щось України в їхньому питанні особливо немає, маю на увазі саме в питанні переговорів. Вони наголошують на тому, що, мовляв, коли деякі американські аналітики вважають, що Путін блефує, коли говорить про ядерну зброю, то він не блефує. Він готовий її застосувати, і світ знаходиться за півкроку до ядерної війни з моменту кубинської, читайте, карибської ракетної кризи. Кожна ескалація, на їх переконання, від Хаймерсу до касетних боєприпасів, до танків Абрамс і еф шістнадцять і до Атакамсів наближає світ до Армагеддону. Така стратегія була б розумною, кажуть вони, якби у ведмедя не було зубів. Тут мені таке видається враження, що коли вони писали цей матеріал, то їм точно не кидали на листочку із Кремля, як то має виглядати, бо вони говорять про ведмедя. Я пам'ятаю, у нас багато наративів було про те, що, мовляв, не потрібно дратувати російського ведмедя, бо він може прокинутися і всіх, всіх передушити. Далі вони в своєму матеріалі зазначають, що яструби в адміністрації Байдена, здається, забули, що Росія є ядерною державою. Ніхто не забув, але ми вже неодноразово показали, що не варто боятися Путіна і його ядерних погроз. Росія, як стверджують вони, дуже чітко окреслила свої військові цілі з самого початку, передусім нейтралітет України та припинення розширення НАТО на схід.
А тут, друзі, варто нагадати попередньо опублікований у західній пресі фрагмент інтерв'ю Джей Ді Венса, це кандидата на посаду віце-президента від республіканців, який також говорив про те, що він вважає, що Україна має припинити війну з Росією, тобто Росія тоді перестане воювати, коли Україна погодиться на замороження по лінії фронту і про створення демілітаризованої зони. Мені якось складно знайти логіку у взагалі ідеї Джей Ді Венса, читаємо ідеї Дональда Трампа, але Джей Ді Венс наголошував у своєму коментарі, що обов'язковою умовою припинення війни є нейтралітет України. Але як він тоді зможе забезпечити нам гарантії від майбутніх нападів Росії, незрозуміло. Так само, як незрозуміло із допису Кеннеді-молодшого і Трампа-молодшого, як тоді Україна буде зберігатися в статусі суверенної незалежної держави, якщо ми оголосимо про нейтралітет, зважаючи на те, що наміри Росії, чи то буде Путін на посаді очільника Кремля, чи будь-хто інший, ми ж бачили риторику команди Навальних, прихильно ставитися до України як до незалежної держави. Я особисто такого варіанту не вбачаю. Ну і на їх переконання настав час деескалації цього конфлікту. В кінці ключова фраза, яка показує, що ця ідея Кеннеді молодшого і Трампа молодшого, вона належить Трампу старшому, Дональду Трампу. Колишній президент Дональд Трамп, пишуть вони, пообіцяв припинити цю війну, але коли він вступить на посаду, може бути вже занадто пізно, кажуть вони. Тут у мене виникає запитання, а в чому така поспішність виникла? Невже вони дійсно бачають, що Вашингтон сьогодні, який очолює адміністрацію Білого дому, Джозеф Байден, демократи, готові дійсно до переговорів із Росією, і вони бояться випустити ракетку першості в цьому процесі? Ну, такий натяк, який потрібно, звісно, буде досліджувати. І далі вони пишуть, нам потрібно прямо зараз вимагати, щоб Гарріс і президент Байден скасували свою божевільну програму війни та розпочали прямі переговори з Москвою. Дивна заява, як на мене, вона, в принципі, то і якраз лягає в канву політики Трампа і його команди, але останній абзац, який я вам щойно навів, наштовхує на думку, що, можливо, уже трампісти знають про ідею демократів почати переговори із Росією. Хоча я, напряму маю на увазі без України, не чув жодної заяви від демократів про те, що вони збираються розмовляти з Путіном без України. Уже кільканадцять разів було повідомлення про те від різного роду чиновників у Білому домі, що в жодному разі переговори не розпочнуться без згоди на то України. І Україна буде визначати умови. Також хотів би нагадати вам в цьому ключі ще один мирний план, який озвучувався від Трампа раніше, але устами колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Борисом Джонсоном, який був буквально ось днями в Києві на Ялтинській європейській конференції безпековій, де в тому числі він говорив про мирний план Трампа і навіть демонстрував відео коротеньке, яке він записав з ним у літаку, де Трамп звернувся до когось, чи то до українців, чи ще до когось, невідомо, і сказав, що мудрістю і силою він зупинить цю війну, він покладе їй край. Але деталі не розкривав. Втім, сьогодні деталі розкрив його син, маю на увазі Дональда Трампа, Дональд Трамп молодший, і вже його соратник по партії Кеннеді молодший. Що буде далі? Я думаю, що все ж таки риторика про переговори буде все більшою і голоснішою на Заході. Сьогодні у виданні Bloomberg виходить матеріал уже редакційний про те, що деякі союзники України починають говорити про те, чим може закінчитися боротьба з російським вторгненням, що викликає побоювання в низці інших західних столиць, і що ці зусилля можуть привести до того, що Київ буде змушений піти на передчасне припинення вогню. Велика складна конструкція, поки що в головах західних наших партнерів вони не розуміють, як її розкласти, вони не хочуть нам допомогти достатньої кількості зброї, тому що бояться ескалації, на цьому наголошує Трамп. Я не виключаю, що нас десь кулуарно підштовхують саме до цього. Бо відповідний коментар сьогодні був озвучений радником глави Офісу президента України Михайлом Подоляком, який запевняє, що наразі не існує жодного плану з припинення війни, де фігурувало б замороження конфлікту, про що говорять Джей Ді Венс і трампісти, або припинення вогню, або передача Росії якихось територій. Дійсно, такого формально ніде не мовиться, але кожного дня ми чуємо коментарі і від наших західних партнерів, і від наших опонентів на Заході, і в тому числі від президента України про переговорні треки, переговорні процеси і про плани, чи то перемоги, чи ще якісь. Звісно, ця тема буде залишатися дуже актуальною найближчі дні і тижні, тому що Зеленський наприкінці цього місяця, ви вже знаєте, летить до Вашингтона, ну і там буде представляти цей план. Сьогодні він знову про це говорив. В той же час ситуація доволі цікава довкола саме війни Росії проти України, і все буде розвиватися, мені видається, трішки непередбаченому для нас ключі. Не говорю, що зовсім непередбаченому, а трішки. Чому? Сьогодні про себе нагадав знову самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він конкретно сказав наступне, що домовився з українцями не підсвічувати факти зальоту безпілотників на території Білорусі. Це його пряма мова. Я вам її зацитую. Повинен вам відкрито заявити, ми домовилися по каналах з українцями, що ми не будемо в ЗМІ підсвічувати факти зальоту безпілотників і російських, і українських на нашу територію. Тобто Лукашенко не готовий, не буде ніколи долучатися до війни на стороні Росії. Він зараз намагається вийти в нейтральну нішу, що, як на мене, засвідчує те, що з Лукашенком активно попрацювали вже в Європі раніше.
Я вам розповідав в попередніх своїх відео десь приблизно два-три тижні тому про те, що є факти очевидні співпраці Лукашенка з Європою, з європейськими спецслужбами, ну і в тому числі, як ми бачимо, десь є домовленості, які він засвідчує, це його пряма мова з українською стороною по певних каналах, що він мовчатиме, що російські, а то, можливо, і українські безпілотники залітають на його територію, а потім вони летять кудись далі. Тобто він відходить від цього процесу. Чому? Питання риторичне. І також він сказав, що попередив, що напад на його країну означатиме Третю світову війну. Так, розкриває дещо він карти, ймовірніше за все було йому попередження, якщо він буде долучатися до раптом військових дій проти України, то його нафтопереробні заводи, той же самий Мозирський, який, як на мене, є чи не найосновнішим на території всієї Білорусі, і інші цікаві об'єкти, просто може якось випадково спалахнути. Туди може прилетіти безпілотник. І, можливо, навіть російський, а можливо, і український. Тому, швидше за все, він просто боїться зараз ескалації на своїй території, хоче досидіти до наступних виборів і там, можливо, здійснити транзит влади, про що мовилося раніше. І кілька вам актуальних новин на сам кінець, які стосуються саме України, українського парламенту. Сьогодні він активно працював, ухвалювалися закони, феєричні, як на мене, які не мають ніякого спільного зв'язку з реальністю на землі. На превеликий жаль. Чому? Пояснюю. Верховна Рада схвалила в цілому законопроект про перезавантаження митниці. Знаю з власного досвіду невеличкого періоду роботи в Державній митній службі на посаді керівника прес-служби цієї дуже серйозної організації, це було ще у дві тисячі п'ятому році, ну і далі відслідковував пильну роботу цієї установи, то ніколи за весь час з цього періоду, от за останні, рахуйте, двадцять років, я не пам'ятаю жодної законодавчої ініціативи, яка була б ухвалена в парламенті, означала б справді реформу митниці. Це було за всіх президентів, нинішній не є винятком. Нібито ухвалений законопроект передбачає, що буде перезавантаження митниці, там будуть проводити знову переатестацію інспекторів митниці і взагалі всіх працівників митної служби, що, як на мене, є повною дурнею. Ну і обіцяють провести прозорий конкурс, який дасть змогу відібрати прозоро, чесно і справедливо очільника митної служби. Я вам хочу сказати, що порівнюючи і аналізуючи, як проводяться такі дуже прозорі в лапках конкурси на посади інших структур, то говорити про те, що в Україні цей процес абсолютно прозорий і ефективний, мені поки що не доводиться. Хоча, заради правди скажу, що от історія з відбором на посаду очільника НАБУ чи САП, ну вони дещо трішки схожі. Можливо, буде якесь зрушення, але я дуже обережно до цього відносився.
І також Верховна Рада ухвалила там ще зміни до закону про публічні закупівлі, які нічого не мають спільного з питаннями боротьби з корупцією. І, окрім того, в першому читанні ухвалили законопроект про підвищення податків. Буде ще друге читання по процедурі, там потрібно, щоб мінімум чотирнадцять днів парламентарі вносили відповідні правки, але, можливо, навіть і скоротили вони термін розгляду. Цей законопроект, ухвалений в першому читанні, повторюсь вам вкотре, передбачає підвищення військового збору для всіх працюючих до п'яти відсотків, встановлення військового збору у розмірі один відсоток від доходу платників єдиного податку для третьої групи, хто на третій групі, вам додатково ще один відсоток податків, підвищення податків для першої та другої ФОП, авансові внески на А З С, це, рахуйте, вже також призведе до певного підвищення цін на пальне, встановлення ставки податку на прибуток для банків за дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі п'ятдесят відсотків, не знаю, що буде по двадцять п'ятому році, ну, але можливо також і на наступний рік. Встановлення ставки податку на прибуток для небанківських фінансових установ, крім страховиків, на рівні двадцять п'ять відсотків. Не плутайте з П Д В, добре, що П Д В не чіпали, це моя особиста позиція. І загалом на дві тисячі двадцять четвертий рік такі податкові зміни принесуть до держбюджету, на думку ініціаторів законопроекту, п'ятдесят вісім мільярдів гривень і сто тридцять сім мільярдів гривень двадцять п'ятого року. Ну що так, трішки поправить наші е, надходження до державного бюджету, але не глобально. Втім, купа бізнесу, просто величезна частка його перейде як мінімум в сіру зону, а то і взагалі в тінь. Тому я кажу, нічого спільного з реальністю ухвалення законопроектів у Верховній Раді, на жаль, не мають. Друзі, це всі новини на сьогоднішній день. Дякую, що були зі мною. Дякую, що коментуєте. Я справді вам дякую за всі коментарі, і позитивні, і негативні. Вони цікаві. Продовжуйте це робити надалі. Підписуйтеся, хто не зробив цього раніше, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную і не перемикайтесь. Все буде Україна!